Шановні колеги народні депутати, зараз уряд нам пропонує прийняти певні зміни до законодавства, які відкривають двері до приватизації. Але абсолютно здорова позиція парламенту полягає в тому: шановні урядовці, ну зробіть ви нам тут презентацію на десять хвилин і покажіть, чого ви прагнете в кінцевому випадку досягнути за допомогою цих інструментів. Якою є комплексний підхід уряду щодо управління державним майном, оскільки приватизація – це є тільки одним з інструментів. Які галузі, які типи підприємств ви плануєте за допомогою цих інструментів виставляти на продаж? Чому це є обґрунтованим? Порівняйте це з досвідом інших країн, Німеччини і інших, де частка державної власності є вищою, ніж в Україні. Сьогодні не час розбазарювати державне майно, сьогодні час знайти ефективні інструменти контролю державного майна, наповнення бюджету, покращення управління. А те, що необхідно приватизувати, так давайте приватизуємо. Тільки покажіть спочатку цілісний план і фаховий підхід.
Дякую. Шановні колеги, Віктор.